Всім па-па, любі друзі! І сьогодні ми будемо грати в Grow Garden. Ну, в принципі, це класика. Grow Garden. Ой, у мене досить багато чого новенького з'явилось. Також в мене вже є готові грибочки. І, знаєте, це равлик. Кстати, в мене ще з'явився кріт і сова. А сова, власне, я так розумію, це найкраща рідкість Divine. Вона мені випала з нічного яйця. Це ще мені кріт вирів, кстати, оцей равлик ось тут. Це я відкривав ну, баг, екзотичне яйце, його шанс в магазині 3%. В принципі, так то в мене сильно нового нічого не появилося за цей час, але у принципі. Ой, кстати, ну да, мені виразив Lightning Rod, і так, ну, ця штука притягує блискавку в радіусі своєму. <clears throat> Я тільки що зайшов також. Я хочу зайти, кстати, в мене є трішки запасів бамбуку. Також в мене є ще куча насінь. Ну, ось пасивний дохід. Що я можу сказати? Оце пасивний дохід. Оце я розумію бізнес. То що вам оце ваша крипто. <laughs> Я просто такий, я в тіктоці бачив. Ні, оце пасивний дохід, кстати. Оце сова 4%. Кстати, я трішки ще пофармив лунар поінтів. Я можу скоро отримати вже сову. Ну, я чув те, що Blood сова. Ну, типу, кровава сова краща. Але, типу, я не буду її точно продавати. Це може бути як лімітований пет. Ну, що то подивитися. Або поки в мене не буде кровавої сови, я ну, я ще їх ну, зі звірів. Може, ця моя ще краще, не знаю. Але як лімітований пет непоганий. Я також купляю ці всі штуки, ну, там, хоча не знаю. Там в мене просто немає кучі поливалок. А якщо вони мені прямо зараз не треба, я, ну, то щоб воно хоча б трішечки швидше росло, я просто буду знати, що я можу просто таку відкрити і хай росте. Я досі не зміг вибити ні какао, ні гороха. А напишіть в коментарях, чи це горох, чи боб якийсь. Бо я досі не розібрався. Мені тут друг дарив, я вам покажу пізніше. Кстати, я всі квести вже пройшов. Аж цілих два яйця через 20 хвилин новиться. Коротше, я тепнусь. Кстати, в мене є оцей. В смысле одну годину? Я хочу її на відео відкрити. Добре, я вам в наступному відео скажу, що випало. Ну, на наступне відео про Grow Garden я скажу, що мені там випало. Ну, Ой. Окей. В принципі, можна буде це зібрати усе. Типу, чому б і ні? Ля-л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 я. Добре. А, ну, більше зібрати я вже не можу, значить, давайте продамо. Я раніше це знав, просто хотів показати. О, непоганий прибуток. Знаєте, 237 мільйонів непогано. Дмитрі щось штука якась. Ну, коротше, ну, нормально. Нормально. У мене ще є такий великий драгонфрут. Я хочу, щоб він мене замерз, або хоча б, ну, не тільки мокре, допустимо, якби там дощ. Бо мокре це воно wet, таке собі. Але все одно я не знаю, скільки він буде. Я тільки сьогодні його побачив. Не знаю. Окей, також в мене є куча полайканих. Оце, кстати, манго. Я його ще не дивився, я зібрав, воно мені видалось якесь странне. Якесь незвичне. Давай, скільки стоїть? Ну, таке собі, мало, мало. Для мого рівня це зараз мало, 1 мільйон. Ну, я краще піду здам собі. Ну, а ну, скільки там дадуть за це? Спенс. Ну, я всі відомо, може, я там щось прошляпав. А, ну, 5 лунарпоінтів і в копілочку до сови. Ну, нічого страшного. Мало, але хоча б щось. Там скоро це вже закінчиться даже. Це ж 2 дня, ще десь день один остався. Ой, сьогодні прийдеться жорстко погуляти. Бо це я тільки що зробив відео вже озвучую. Блін, що сьогодні треба жорстко погуляти. А завтра треба взагалі не вставати. Капець, в мене проблемки. А я не знаю, чи я получу сову. Треба 530. У мене до кінця цього відео навіть не буде 500. Я, звісно, постараюсь добити сову. Але не варіант. Бо це 24 години мінус 38. Це буде 32. Ой, тьфу, що я мелю. 24, 38 мінус 24. Це буде, ну, буде 14 годин. Це, ну, примерно один-два дня осталось. Щоб бо зараз таке время зараз іде. Ну, зараз вечір, то примерно один-два дня осталось. На один-два дня це вже непогано. Возможно, якщо цей івент йде кожну годину, то в принципі нормально. Дуже було хорошо, коли ти бачиш, ой, там ще днів під тиждень. А зараз. Кстати, я не знаю, що робить оцей фавориту. Мій друг просто злив 23 20 мільйонів і в нікуди. Я не знаю, що. Тому я не сильно хочу. Хоч у мене багато, ну, в принципі.
Знову моє монтажика. Ну, у мене, коротше, все виросло, я прошу трішки пождати. І це яйця, кстати, в мене додалося ще маленьке, бо поки я чекав, в мене було ось це яйце. Я його вже купив, поставив. Ну, тому що потрібно, бо тут і так багато часу, а в мене ніякої ківі нема. Є одна ківі, але зараз в мене це не на часі. У мене зараз краще пети. Я надіюсь, що в мене з двох хоча б легендарних яєць щось випаде нормально. Кстати, вже нічка. Ай. Це я просто хожу. І, в принципі, я зараз ще раз подивлюся результат, скільки в мене буде унерпойнтів. Я ще, значить, буду грати. О, я щось навіть не ожидав, що це так важко буде, знаєте? Я не знаю, на що я купляю кактус, ну, типа, на що воно мені? Я ж нікому подарити не можу. Ну, я не знаю. Типа, не знаю. Ну ладно, хай буде. Засоряємо мені інвентар, все хорошо прям. Кстати, ну потрішки в мене вже йде. Я переставлю цю штуку, я думаю, вам буде вона трішки мішати. Ну, не знаю. Ви знаєте, мене розстраює те, що я йду до цієї цілі, а не факт просто. Я даже факт в тому, що не факт я встигну. Це я зможу встигнути. Бо воно цілу годину треба ждати, щоб воно йшло. А сам івент йде всього 10 хвилин примерно. А там прикол, як і кажуть, аж толком все тако десь половина нічі вже прийшло, і там вже нічого не робиться, тут максимум Найтстав поможе. І то не факт. То коротше, я не знаю. Я буду старатися, в принципі, 2 дня. Ще цей день, наступний день точно повністю. І, мабуть, ще один. Це післязавтра ще пару годин. О, чого я постійно профукаю цей? Воно ж наче підсвічувалося X-реєм. Зараз, ну, нічого не підсвічується. Короче, може, це я сліпий, я не знаю. А чесно, я нічого не можу сказати. Я, конечно, буду старатися, пробувати, но завтра ще. Ну, коротше, я не знаю. Єдине, що я сподіваюся, що я сьогодні зможу добити 500 або хоча б 510.
А, ото я вже зможу щось зробити. От тоді це вже точно. Це плюс ще там погуляю. Ну, коротше, якщо я наб'ю хоча б 500, тоді мені вже сова обезпечена. Але справді, ну, розробники трішки перегнули насчет Lunar Point. А якби вони ще частіше давали, тоді б да, ну, або хоча б врізали число сови хоча б до 500. Ну, просто серйозно трошки перегнули. Бо вони і так дають не дуже багато цих штук. А так виходить, що це ну. Ні, звісно, хтось і співає. Але для мене це трішки не дуже постійно грати. Я ще й постійно путаюсь з цією Night Owl, ну, типу, з нічною совою. Я постійно плутаюсь, бо вона, типа, світиться, як той міфічний фрукт. І коли вона стоїть за кустом, я йду такий: "А, це сова". То дуже не знаю, що сказати. Я не знаю, що правда, якби там зразу казали, ну, типу, я не знаю, і за те, що дивіться, як лімітований пет, це йде добре. Але, що подивіться, якщо вона мені не принесе пользи, то в мене вже є лімітований пет. Ну, виходить. Ну так, а якщо вона мені не принесе пользи, якщо вона буде ще гірша, ніж Night Owl, ну, не буду говорити по-англійськи, бо мені перекладати <laughs> постійно треба. Бо тут немає переводу чомусь. Тому я не знаю. Ну. Бля. Це капець. Тун-тун-тун-тун-тун, тун-туру-ту-ту-ту-тун. Окей. Ну, може, не все так і плохо. В принципі, чому ми йдемо до такої сумної теми? Знаєте, що я подумав? Я дуже сильно профукався. А хоча ні. Фу, ладно, ладно, я не буду вам нічого казати, бо це. Ні, все хорошо. Я просто забувся те, що звук треба прибрати. І я якраз перед зйомкою вимкнув звук. Бо в мене навушники відходять, тому я озвучую на телефоні. І в мене наушники ну, відходять, і будуть начати гівком, і, коротше, таке собі. То в чому прикол? Я саме тоді вимкнув звук на комп'ютері.
І виходить. Просто було таке те, що звук раз включився ночі і все. Вам погано мене чутно. А виходить, боже, якби я зараз це не затягнула, або я тоді ще це не зробив, це було повне фіаско. Знаєте, правильно, я б зараз би вдаляв це все і йшов лютувати, ну, типу, спочатку прибрати цей звук, далі пішов би далі по новій озвучувати. А це якби вже 13 минута. А, то таке собі. Напишіть в коментарях, типу, хто грає в цю гру, і хто вже виграв сову, хто ще ні, або хто вже, або хто на початку. Ну, типу, мені буде цікаво почитати. Бо, ну, хочеться з кимось, ну, дивіться коментарі ваші. Ой. Блін, що таке? Ладно, мені ще треба їх покормити. Це не дуже найпроблемніше, а це сова чисто. Вона, по-перше, вона ходить тако якось криво чи як. Типа криво вона щось ходить. А ще воно, типа, ходить, постійно завертає. Ну, типа, не криво ходить, а постійно завертає. Я не встигаю зажати F, а щоб не натикати, тикнуть на неї і натиснуть feed, бо ще тикнуть возможно, а feed це взагалі я мовчу вже. Ну, просто це не всі нормально наїдаються. Навіть оця, ну, навіть оцей равлик така не дуже класно наїдається. То я так зрозумію, чим краще рідкість, тим вона гірше наїдається. Це, я так розумію, ця миша дає всім плюс 500 XP, чи тільки собі? Оце я досі не можу збагнути. Це просто капець для мене. Ну, що в мене таке манго є? Ну ладно, це зуби. О, непогано. Так, ну, в принципі, це відео вже буде підходити к кінцю. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, писати коментарі. Не забувайте про те, що я вам казав. І всім пока!